Всім привіт! Сьогодні ми прикрашаємо мій шкафчик шкільний, наклею на нього наліпки. Мені сьогодні допомагають, тож давайте починати. Спочатку шафа виглядає ось так, але ми це виправимо. Наклеїмо ось такі наліпки сердечки. Ось так. До речі, я їх купила в Аврорі, бо там був великий вибір наліпок, та я люблю ось такі рожеві та зелено-сині кольори. Вони з такої ж серії наліпок. Приклеїмо ось так. Ви були на каналі It's Mila, тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім до побачення! Ну і як ви думаєте, це все так легко знімається? Ось подивіться, що там насправді відбувається. Це мої невдалі кадри.